Цей крихітний робот-миша проходить лабіринт всього за 6 секунд. Щороку люди з усього світу беруть участь у найстаріших перегонах з робототехніки.
Every year around the world, people compete in the oldest robotics. The goal is simple: get to the end of the maze as fast as possible.
Мета проста – якомога швидше дістатися до кінця лабіринту.
Другий фінішував на 20 мілісекунд пізніше.
The competition is
Зараз це дуже запекле змагання.
Хтось глянув на мого робота і сказав: "Ти збожеволів!"
Звідки така напруга? Що на кону? Честь?
Честь.
У 1952 році математик Клод Шеннон сконструював електронну мишу на ім'я Тесей, яка могла долати лабіринти.
In 1952, mathematician Claude Shannon constructed an electronic mouse named solve a maze. The trick to making a mouse intelligent was hidden in a computer built into the maze itself, telephone relay switches.
Секрет інтелекту миші був захований у комп'ютері, вбудованому в сам лабіринт, зробленому з телефонних реле. Миша була просто магнітом на колесах, який фактично рухався за електромагнітом, керованим положенням цих реле.
The mouse was just a magnet on wheels, essentially, following an electromagnet controlled by the position of the relay switches.
Зараз Тесей досліджує лабіринт, використовуючи досить складну стратегію спроб і помилок. Коли він знаходить правильний шлях, він записує інформацію в свою пам'ять. Потім його можна буде поставити в будь-яку частину знайомого йому лабіринту, і він зможе дійти до кінця, не зробивши жодного хибного повороту.
Theseus is often referred to as one of the first examples of machine learning.
Тесея часто називають одним з перших прикладів машинного навчання. Директор Google нещодавно сказав, що Тесей надихнув усю сферу штучного інтелекту.
The director at Google recently said that this inspired the whole field of AI.
25 років по тому видавці з Інституту інженерів з електротехніки та електроніки дізналися про змагання електронних мишей, або Le Mouse Electronique, так воно називалось.
25 years later, editors at the Institute of Electrical and Electronics Engineers, or IEEE, wind of a contest for electronic mice, or Le Mouse Electronique, as they had heard.
Вони були в захваті, невже це були спадкоємці Тесея?
They were ecstatic. Were these the successors to Theseus?
Але при перекладі дещо було втрачено.
Something had been lost in translation.
Ці миші були просто іграшками на батарейках, а не роботами, здатними до розумної поведінки.
Mice were just batteries in cases, not robots capable of intelligent behavior. But this understanding stuck with them, and they wondered, why couldn't we hold that competition ourselves?
Але видавці не розгубились і вирішили самостійно організувати змагання таке, яке хотіли. У 1977-му оголошення про проведення неймовірних мікромишачих перегонів привернуло увагу понад 6 тисяч учасників.
In 1977, the announcement for IEEE's Amazing Micromouse Maze Contest attracted over 6,000 entrants, but the number of successful competitors dwindled rapidly.
Це число швидко зменшувалось, бо далеко не всім усміхалася вдача.
Eventually, just 15 entrants reached the finals in 1979.
Зрештою, лише 15 учасників дійшли до фіналу у 1979-му.
But by this point, the contest had garnered enough public interest to be broadcast nationwide on the evening news.
Але на той час змагання викликали достатній суспільний інтерес, щоб його транслювали по всій країні у вечірніх новинах.
And just like the rumor that inspired the competition, Micromouse began to spread across
Недаремно ідея здалась видавцям цікавою. Новина про мікромишей розлетілася світом.
出場前のマウスたちはこれからどんな迷路がで
Мікромиша?
Мікромиша!
Мікромиша!
探し求めるのか、まあ一旦放送校になるのかな。
Я брав участь в японському турнірі минулого року. Там я здобув перемогу в категорії малих розмірів. Цього року я покращив ту модель, яка минулого року принесла мені перемогу.
Навіть ті, хто є лідерами в перегонах, придивіться, коли вони запускають своїх мишей, вони ледь кнопки знаходять, тому що нерви зашкалюють. Що б це не було – кінні перегони, автоперегони, мишачі перегони. Якщо у вас є хоч краплинка суперництва, ви хочете перемогти.
Схоже, Уцуномія-сан трохи хвилюється.
Як і звичайна миша, ці маленькі роботи повинні бігати самостійно. Ніякого підключення до інтернету, GPS чи дистанційного керування, і допомагати, якщо вони десь застрягнуть, теж не можна. Обчислювальні потужності, двигунчики, датчики, батарейки повинні вміститися в корпус розміром 25 на 25 сантиметрів. На висоту робота обмежень немає, але перелазити або перелітати перешкоди не можна. І, звичайно, без палива. Ракетний двигун, на жаль, не поставиш. Сам лабіринт має форму квадрата розміром десь 3 на 3 метри, розділеного на коридори завширшки лише 18 сантиметрів.
The maze itself is a square about 3 meters on each side, subdivided by walls into corridors only 18 centimeters across.
А в 2009 році була введена категорія малих мишей.
And in 2009, the half-size micromouse category was introduced, with mice smaller than 12.5 centimeters per side and just 9 centimeters across.
Там усі миші повинні бути в 2 рази меншими, а ширина коридорів лише 9 сантиметрів.
The final layout of the maze is only revealed competition, after which competitors are not allowed to change the code of mice.
Остаточний план лабіринту розкривається лише перед самим початком змагання. До того ж, учасники не мають права змінювати код у своїх мікромишах.
まあ、小峰さんがおっしゃっていた宇宙人枠とはこのことか。上位争いは苛烈です。7秒654、7秒654。
The big three competitions, All Japan, Taiwan, and USA Speed Tech, usually limit the time mice get in the maze to 7 or 10 minutes, and mice are only allowed 5 runs from the start to the goal.
Змагання Великої трійки – японське, тайванське і американське – зазвичай на вивчення лабіринту дають 7 або 10 хвилин. І миші можуть пройти шлях від старту до фінішу лише 5 разів.
Якщо миша надто довго вивчає лабіринт, то буде штраф.
Логічно. Більшість мишей притримуються однієї стратегії.
So the strategy for most micromice is to spend their first run learning the maze and looking for the best path to the goal, while not wasting too much time.
За перший захід вони уважно вивчають лабіринт і шукають найкращий шлях до цілі, намагаючись не витрачати надто багато часу.
Then they use their remaining tries to sprint down that path their fastest run as possible.
А інші спроби витрачаються на те, щоб якомога швидше пройти вже відомий шлях.
Може здатись, що пройти лабіринт не так вже й складно, але в робота лише декілька інфрачервоних сенсорів замість очей, і зсередини лабіринт має інший вигляд, ніж зверху.
Solving a maze may sound simple enough, though it's important to remember that with only a few infrared sensors for eyes, the view from inside the maze is a lot less clear than what we see from above.
Однак, щоб пройти лабіринт, очі не потрібні.
Still, you can solve a maze with your eyes closed.
Якщо вести рукою по одній стіні, то рано чи пізно ви дійдете до цілі у більшості лабіринтах.
If you just put one hand along one wall, you will eventually reach the end of most common mazes. And that's exactly what some initial Micromouse competitors realized too.
Саме так міркували учасники найперших перегонів. У першому змаганні перемогла миша, яка йшла лабіринтом, орієнтуючись по стінах, після чого фініш перемістили від краю і додали вільно стоячі стінки, які змушували б мишу, що просто бігає вздовж стін, блукати вічно.
And after a simple wall-following mouse took home gold in the first finals, the goal of the maze was moved away from the edges and freestanding walls were added, which would leave a simple wall-following mouse searching forever. Your next instinct might be to run through the maze taking note of every fork in the road.
Наступний варіант – вивчити кожен куточок. Опинившись в глухому куту або петлі, миша може повернутись до останнього розгалуження і піти в інший бік.
Whenever you reach a dead end or a loop, you can go back to the last intersection and try a different path. If the mouse left turn got you nowhere, you can go back to that intersection and go right instead.
Якщо робот повернув ліворуч і це був неправильний хід, він повертається і йде праворуч. Це підхід такої дуже наполегливої миші.
You can think of this strategy as the one a headstrong mouse might use, running as deep into the maze as it can and turning back only if it can't go any further.
Вона впевнено йде вперед до тих пір, поки є хоч якийсь шлях далі. Такий спосіб, назвемо його пошуком глибини, рано чи пізно приведе мишу до цілі.
This search strategy, known as depth-first search, will eventually get the mouse to the goal.
Проблема в тім, що шлях у неї буде скоріш за все не найкоротший.
The problem is, it might not be the shortest route, because the mouse only turns back when it needs to.
Робот повертається лише якщо виникає необхідність. Таким чином легко пропустити поворот на швидший шлях.
It might have missed a shortcut time.
Є інший схожий підхід – пошук в ширину.
A similar search algorithm, breadth first search, find the shortest path.
Він якраз дає змогу знайти найкоротший шлях.
With this strategy, the mouse runs down one branch at the intersection until it reaches the next one.
На перехресті коридорів миша спершу йде в один бік, а коли доходить до наступного розгалуження, повертається назад і перевіряє, куди б привів альтернативний шлях.
Then it goes back to check the path it skipped before moving on to the next layer of intersections. So the mouse checks every option in the maze, but all that backtracking means that it's reran the path dozens of times.
Миша вивчає усі можливі варіанти, але для цього їй потрібно декілька десятків разів проходити одні й ті ж ділянки.
At this point, searching the whole maze often takes time.
Хіба не швидше буде просто обійти весь лабіринт?
So why not just do this?
Це непогана ідея.
A meticulous mouse could search all 256 cells of the maze, look at every turn and corner to ensure it has definitely found the shortest path.
Наполеглива мишка може вивчити усі 256 ділянок лабіринту, заглянути за кожен поворот і кожен кут і точно визначити, що знайшла найкоротший шлях.
But searching so thoroughly isn't necessary either.
Але й таке детальне дослідження нам не потрібне. Найпопулярніший спосіб проходження лабіринту відрізняється від усіх вище згаданих.
Instead, the most popular micromouse strategy is different from all of the others. It's a search algorithm known as flood fill.
Цей алгоритм відомий за назвою «заливка». Згідно нього, миша відправляється у лабіринт сповнена оптимізму настільки, що при першій спробі його вивчити вона вважає, що стін там взагалі немає.
This mouse's plan is to make optimistic journeys through the maze. So optimistic, in fact, on their first journey, their map of the maze doesn't have any walls at all.
Вона прокладає найкоротший шлях і вирушає до цілі.
They simply draw the shortest path to the goal and go. When their optimistic plan inevitably hits a wall it wasn't on their map, they simply mark it down and update their new shortest path to the goal.
Звісно, потім вона впирається в стіну, якої немає на її карті, позначає перешкоду і прокладає новий найкоротший маршрут. Біжить, оновлює маршрут, біжить, оновлює і так далі.
Running, updating, running, updating, always feline for the goal.
Але весь цей час прямує до цілі.
Under the hood of the algorithm, what the Micromouse is marking on their map is the distance from every square in the maze to the goal.
Фактично, мікромиша на своїй карті позначає відстань від кожної комірки в лабіринті до своєї цілі.
To travel optimistically, the mouse follows the trail of decreasing numbers down to zero.
І потім рухається по них від меншого числа до більшого.
Whenever they hit a wall, they update the numbers on their map to reflect the new shortest distance to the goal.
Потрапляючи в глухий кут, робот оновлює значення комірок і продовжує рухатись новим найкоротшим шляхом.
This strategy of following the numerical path of least resistance gives the flood fill algorithm its name.
Саме цей принцип рухатись шляхом з найменшим опором дав назву алгоритму.
The process resembles filling the maze with water and updating values based on the flow.
Уявіть, ми наче заливаємо лабіринт водою і орієнтуємось на найшвидший потік.
Дійшовши до цілі, мікромиша виключає усі зайві ділянки і отримує правильний маршрут, але залишається ймовірність, що він не найкоротший. Можливо, миша не знайшла той найкоротший шлях, який потрібний для перемоги. Так, цей спосіб не гарантує, що найкращий шлях вийде знайти з першої спроби. Але оскільки миші потрібно повернутись назад на старт перед наступною спробою, зворотній шлях можна використати для пошуку нового, можливо, коротшого шляху. Таким чином, якщо робот шукає найкоротший маршрут і на шляху до цілі, і назад, цілком ймовірно, що він його знайде. А в непотрібну частину лабіринту навіть не загляне. Виходить, що для мікромишей заливка – це розумний і практичний спосіб знайти найкоротший шлях в лабіринті. Тільки-но стало відомо, що це найкраща стратегія, і тільки-но з'явились потрібні для цього мікроконтролери і сенсори, дехто вирішив, що майбутнє для мікромишей визначилось остаточно і назавжди. Як писали в одній статті у 1980-х, змагання мікромишей віджили своє. Проблема була вирішена і нових викликів не виникало.
の走行です。
У 2017-му на змаганнях в Японії бронзу та срібло завоювали миші, які, виявивши найкоротший шлях до цілі, пройшли його за 7,4 секунди. Але червона комета, миша, з якою переміг Масакадзу Уцуномія, вела себе зовсім по-іншому. Ось найкоротший шлях до цілі. Ним рухались усі роботи. А ось шлях, по якому просувалась червона комета. Він на 5,5 метрів довший. Але справа в тім, що для перемоги вам потрібен не найкоротший шлях, а найшвидший. Пошуковий алгоритм червоної комети визначив, на якому шляху менше поворотів, які уповільнюють мишу. Вийшло, що довший шлях може привести мишу до цілі швидше, і робот-миша ризикнула це перевірити.
3回目の走行です。やはりこっち側のルートを選んで、そのままゴールしました。
Червона комета обійшла суперників на 131 мілісекунду. Зараз миші учасників частіше вибирають різні маршрути. Дійти до фінішу – непросте завдання. Може не спрацювати алгоритм або лабіринт виявиться занадто заплутаним.
Кут, здається. Вау!
さあ、小さなコーナーが待っている。どうだ、このスラロームでゴールインはどうでしょう。
Іноді поведінку мишей складно передбачити.
Хиба моєї миші в тому, що вона завмирає кожного разу, коли зберігає маршрут у пам'яті. Вона вже бігає лабіринтом 4 хвилини. <laughs> Якщо хиба таки проявиться, то це буде для мене катастрофа. <laughs>
Не можна сказати, що мікромиші відпрацьований матеріал.
Micromouse is far from solved because it's not just a software problem or a hardware problem, it's both.
Справа не лише в програмному забезпеченні чи конструкції, а одночасно і в тому, і в тому.
It's a robotics problem.
Червона комета перемогла не тому, що в неї був сучасніший алгоритм чи двигунчики швидші.
Red Comet didn't win because it had a better search algorithm or because it had faster motors. Its cleverness came from how the brains and hands of the mouse together.
Її перевага полягала в тому, як взаємодіяли мозок та тіло.
Виходить, що розв'язання лабіринту не є проблемою. Це ніколи не було проблемою. Насправді це питання навігації і швидкості.
З кожним роком роботи стають меншими, швидшими, легшими і все ще залишається багато інновацій. І в Японії є невелика група ентузіастів, яка займається створенням мікромиші розміром з копійку.
チューブのマックス。
Пройшло 50 років, а цікавість до мікромишей тільки збільшилась.
どうでしょうか。早い。これよりもはるに残ってるのか。ゴールです。10秒149、10秒149。
Вже не вперше якісь змагання пробують списати з рахунку.
Competitions have appeared solved at first glance before. The high jump was an Olympic sport since 1896, with competitors refining their jumps using variations like the scissor, the Western roll, and the straddle over the decades with limited returns.
Стрибки у висоту з 1896 року були олімпійським видом спорту. Учасники відпрацьовували різні техніки, але чим далі, тим менше це давало результату. Але як тільки почали використовувати мати, усе змінилось.
But once foam matting became standard in competition, Dick Fosbury rewrote the sport in 1968 by becoming the first Olympian to jump over the
У 1968-му Дік Фосбері першим з олімпійських спортсменів після стрибку розвернувся спиною вперед.
Now, almost every high jumper does what's known as the Fosbury flop.
Зараз так роблять майже усі стрибуни, а назвали такий метод Фосбері флоп.
If Micromouse had been stopped in the 1980s, the competition would have missed its own Fosbury flops.
Якщо б мікромишей справді закинули у 1980-х, то там би не виникли свої Фосбері флопи, два доповнення, які кардинально змінили принцип роботи цих роботів.
Two innovations that completely changed how micromice ran. After all, a lot can change in a sport where competitors can solder on any upgrade they can imagine.
Спорт, де учасникам можна причепити все, що тільки заманеться, відкритий для інновацій. Отже, перший Фосбері флоп у світі мікромишей стався доволі рано.
The first Fosbury flop was one of the earliest innovations in Micromouse and had nothing to do with technology.
Тут справа була не в технологіях, а швидше у нестандартному підході, а точніше у нестандартному повороті.
It was simply a way of thinking outside the box, or rather, cutting through the box. Every mouse used to turn corners like this.
Раніше усі миші повертали ось так. Усе змінилось, коли зібрали Майті 3.
But everything changed with the mouse Mighty 3.
Майті 3 першою навчилась зрізати кути по діагоналі.
Серйозно? Ви це бачите?
Виявилось, що це значно зручніше, ніж ми собі уявляли. Це настільки круто, що тепер в лабіринтах часто роблять коридори по діагоналі. Може попастись лабіринт, де цього не потрібно, але загалом проходити діагоналі – це плюс.
Щоб миші рухались по діагоналі, їхні рами довелось зробити меншими за 11 сантиметрів, а для малих розмірів аж до 5 сантиметрів.
In order to pull off diagonals, the chassis of the mouse had to be reduced to less than 11 centimeters wide, or just 5 centimeters for half-size micromouse. The sensors and software on the mouse had to change too.
Також змінилось програмне забезпечення та сенсори.
When you're running between parallel walls, all you have to do is maintain an equal distance between your left and right infrared readings.
Прямий коридор – це нескладно. Відстань від стін вимірюють інфрачервоні датчики, і головне залишатись по центру. Але діагоналі потребують зовсім нового алгоритму, який буде вести мишу, наче у неї шори на очах.
But a diagonal requires an entirely new algorithm, one that essentially guides the mouse as if it had blinders on.
Зазвичай, коли рухаєшся вздовж стіни, її видно постійно, і за відстанню легко зрозуміти, якщо ти виходиш не туди. При руху по діагоналі видно лише, як стіни на тебе насуваються.
А якщо хоч трішки збитися з курсу, то зачепити кут значно страшніше, ніж проїхати боком по стіні. Діагоналі в лабіринті досі основна причина аварій. Але натомість рваних рухів з різкими поворотами ми отримуємо плавні та швидкі. Майже будь-яка сучасна мікромиша зроблена так, щоб проходити кути по діагоналі. Ця стратегія відкрила нове поле можливостей. Майже у той самий час змінювався підхід проходження поворотів. Замість того, щоб кожного разу зупинятись, миші навчились рухатись дугою. А як тільки до цього додався рух по діагоналі, різко зросла кількість можливих поворотів. Лабіринт перестав бути набором прямих кутів. З новими можливостями маневрів кількість можливих маршрутів стала значно більшою, і результати неймовірно тішили. Там, де раніше ми спостерігали рваний рух із зупинками, з'явилися плавні вигини. Повністю змінились конструкції і те, як роботи прокладали собі шлях. Доступні технології рік за роком розвивались. Великі неповороткі маніпулятори, які раніше намацували стіни, змінились мініатюрними інфрачервоними сенсорами. Місце крокових двигунів зайняли електродвигуни з кодовими датчиками.
Двигуни постійного струму мініатюрні, але дають більше енергії, тому є сенс їх використовувати. Ще нам знадобився сервопривід, зворотній зв'язок, щоб двигун робив те, що треба.
Краще орієнтуватися в просторі допомогли гіроскопи. Якщо носити таку штуку з собою, це наче компас.
За це варто подякувати мобільним телефонам. Технології дають нам принципово нові вирішення. Усі повороти контролює гіроскоп. І не доводиться кожного разу їх вираховувати.
Не дивлячись на ці покращення, найбільшою фізичною проблемою для мікромишей ніхто не займався десятки років. Можна помітити, що майже кожен учасник змагань має скотч. Якщо ви знаєте, що шукати, то побачите скотч усюди. Потрібний він не для того, щоб ремонтувати роботів і примотувати частини, що відвалились, а для того, щоб між раундами чистити колеса від пилюки. Зважаючи на швидкість і точність, з якою працюють ці роботи, навіть маленькі пилинки можуть все зіпсувати.
If you want to turn while driving fast, you need centripetal force to accelerate you into the turn.
Повертаючи на великій швидкості, потрібно, щоб доцентрова сила прискорювала вас у напрямку повороту.
And the faster you're moving, the more force you need to keep you on the track.
Єдине, що забезпечує доцентрову силу на дорозі, це тертя, яке визначається двома факторами.
The only centripetal force for a car turning on flat ground is friction, which is determined by two things: the road pushing up the weight of the car, the normal force, multiplied by the static coefficient of friction, which is the friction of the interface between the tire and the road surface.
Дорога виштовхує автівку вгору, це вертикальна сила. Її ми множимо на статичний коефіцієнт тертя. Це тертя шини і поверхні дороги. Тому на поворотах гоночні траси роблять під нахилом. Нахил дає змогу автівкам повертати при меншому терті, тому що частина вертикальної сили спрямована всередину і за рахунок цього збільшує необхідну доцентрову силу.
This is why racetracks have banked turns. The steep angles help cars turn with less friction, because part of normal force itself now points in to contribute to the centripetal force required.
Якщо розмістити частину траси на повороті під достатньо крутим нахилом, для повороту взагалі не знадобиться тертя.
If a banked turn is steep enough, cars can actually make the turn without any friction at all. The inward component of the normal force alone is enough to provide the centripetal force required to stay on track.
Тієї частини вертикальної сили, яка спрямована всередину, вистачить, щоб доцентрова сила втримала автівку на трасі. Мікромиші не дуже відрізняються у цьому аспекті, але ніяких нахилів і поворотів у них немає.
Micromice are no different here. They don't have banked turns to help. As they got faster and faster, by the early 2000s, the limiting factor was no longer speed, but control of that speed.
Роботи ставали все швидшими і швидшими. До початку 2000-х проблемою вже була не швидкість, а її контроль.
They had to set their center of gravity low and slow down during turns to avoid slipping into a wall or flipping over.
Центр тяжіння довелося опускати нижче, а на поворотах сповільнюватись, щоб не врізатись в стіну і не перевернутись.
But unlike race cars, there wasn't anything in the rules to stop Micromouse designers from solving this problem by engineering an entirely new mechanism.
Але на відміну від автівок, гоночних мишей інженери могли допрацювати практично як завгодно, щоб вирішити цю проблему. Отже, другий Фосбері флоп у світі мікромишей.
Micromouse's second Fosbury flop was almost considered a gimmick when the mouse Mokomo 08 first used it in competition.
Це напрацювання вперше з'явилось у Mokomo 08, і ніхто не надав цьому значення.
You might be staring at the video to try to see it, but you won't.
Ви, мабуть, теж нічого серйозного зараз не помічаєте, але спробуйте прислухатись.
Instead, it's something you'll hear.
Це не мікроревіння двигуна, це пропелер.
That isn't a mouse turning its engines, it's spinning up its propeller.
Як ми пам'ятаємо, перелітати через стіни не можна, але ніхто не забороняв за допомогою пропелера притиснути робота до підлоги, щоб запобігти ковзанню.
And while flying over walls is against the rules, there's nothing in the rule against a mouse vacuuming itself to the ground to prevent slipping.
Дейв Отен, наскільки я пам'ятаю, першим прикрутив до миші пропелер. Це був канальний вентилятор. Ідея полягала в тому, щоб чим сильніше притиснути мишу до поверхні. До неї ще додали спідницю, але це нічим особливо не допомогло. Вибачайте, але я так вважаю. Сенс в тім, щоб всередину потрапляло якомога менше повітря. Це як з порохотягом. Якщо закрити трубу, навантаження на мотор падає, оберти збільшуються, а напруга електрокола зменшується. А якщо повітря забагато, напруга зростає. Це двигуни квадрокоптерів. Дуже багато споживають.
При розмірах мікромишей вакуумного вентилятора, зазвичай зібраного із запчастин маленького дрону, достатньо, щоб створити спрямовану вниз силу в 5 разів більшу за вагу миші. Ого, круто! Це вражає. А скільки важить миша?
Десь 130 грамів. Не знаю, чи вловить ваш мікрофон, але прислухайтесь.
Ага.
Ну ось зараз мотор сповільнюється через навантаження.
При такому сильному терті сучасні мікромиші проходять повороти, створюючи доцентрову силу до 6 G, як боліди Формули 1.
Вентилятори покращили контроль, що дало змогу розширити межі максимальної швидкості.
Гіпотетично, розгін в неї краще, ніж в Тесли Родстер. Просто не так далеко.
<laughs> Вони можуть ганяти лабіринтом зі швидкістю 7 метрів в секунду, швидше, ніж бігають більшість людей. Кожна деталь, яка зараз вважається стандартною для будь-якої мікромиші, колись була експериментальною. І, можливо, незабаром черговий Фосбері Флоп. Чотириколісна мікромиша вперше перемогла в Японії в 1988-му, але після того кількість коліс у переможців змінювалась, поки через 22 роки в норму знову не увійшли чотири колеса. Зараз є конструкції і по 6, і по 8 коліс, іноді замість звичайних ставлять все спрямовані або встановлюють мишам комп'ютерний зір, хто зна, коли станеться нова зміна парадигми.
Відлік часу перебування в лабіринті починається, коли робот покидає стартовий квадрат, тому поки що жодних штрафів він не отримує.
Але в мікромишачих перегонах головне це не кількість коліс, вентилятори чи рух по діагоналі.
Мені здається, це ідеальна сукупність усіх головних навиків, які потрібні в робототехніці, інженерії, програмуванні, в інтегрованих системах. Усе в маленькій штучці, яку можна зібрати у себе в спальні, і не потрібно лабораторій. Зайдеш глянути з цікавості, а потім подумаєш, я теж так можу, це зовсім не складно. І все, пастка замкнулась. Але якщо зануритись в це, не пошкодуєш.
10秒。いや、時間は問題じゃないんだ。さあ、あとコンマ頼む、行ってくれ。ゴール。
Спершу була просто мишка, якою потрібно було пройти лабіринт. А через 50 років ця, здавалося б, проста задача чудово нагадує про те, що простих задач не буває. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сьогодні я ще хочу подякувати усім, хто підтримує проєкт «Мова» фінансово. Це ось ті чудові люди, яких ви зараз бачите на екрані. І хочу інших теж попросити долучитись, адже, як ви розумієте, усі відео, які ми озвучуємо, не монетизуються на Ютубі, і канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Тож пропоную вам підтримати промову на Патреоні або ставши спонсором на Ютубі. Усі покликання в описі під відео. Дякую.